1914 року, 26 липня, у Львові відбувся перший показовий матч з водного поло. Про цей матч писали, що на ставі Пелчинському, це була нинішня вулиця Вітовського, навпроти входу до парку культури під горою, де цитадель на горі є. Представники клубу «Погонь», найбільш популярного, найбільш відомого у Львові, зібрали ті команди, і вони пострибали у воду, кинули м'яч, і вони почали грати. Не знали цих правил, техніки володіння м'ячем, як це робити. Але 1-1 був рахунок, глядачам сподобалося, і було оголошено після того, що через 2 тижні, в серпні, ми продовжимо показувати вам цю гру. Але через 2 дні, 28 липня 1914 року, розпочалася Перша світова війна, і до водного поло треба було зачекати років з 8-10.
Водне поло України, я вірю, України, особливо Львова, була така львівська школа, її пам'ятають в всьому Радянському Союзі. Я думаю, що скоро ми знову заговоримо про це, про львівську школу водного поло.